Да, заметно зазор став вищий. Поміняли пружини. Обидві були поломані пружини. Обидві. Я думав, що одна ліва, ну тут от вони валяються. Зараз розкажу. То що сталося з моєю машиною? Це буде в плейлист Seat Altea для того, щоб була повна така історія по цьому автомобілю для майбутнього власника, ну, покупця, не, і хто її купить, щоб знав всю історію, і для мене самого. І для вас буде застереження таке, тому що, ну, я міг попастися на лишніх дві тисячі гривень. Як все відбувалося? Шкода, що в мене десь пропали відео, тому що ця сага з заміною, е, з заміною пружин задніх амортизаторів, вона тривала приблизно місяць, може, точно не знаю, ну кілька тижнів десь. От, і що сталося? Я почув, що десь в мене, от коли їдеш по ямах, так дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик ззаду деренчить, стукає щось. Так, знаєте, як будь-то таким якимось дротиком стукаєш по металі, отакий звук. І, ну, я вже думаю, що ж там таке, пішов у багажник, взяв, все, позабирав, їду далі, все одно стукає. Ну, що таке, підняв, там, де докатка лежить, там все, ну там все в пінопласті, все там, ну нічого не може трястися, там все надійно. Думаю, що таке стукає? Ну стукай, стукає. Так я пару днів поїздив. Думав, може щось, все позабирав, нічого не допомагає, все одно стукає. Поїхав я на... Е... Ні, не поїхав. А, да, поїхав я на СТО, туди, куди їжджу зазвичай. Там мені кажуть, все зайнято, е... приїжджайте десь з неділі. Не пам'ятаю, сказали, приїжджайте чи позвоніть, кажу, бо то вже пару тижнів прийшло. Я позвонив, не беруть трубку. Потім знову десь на другий день дзвоню, кажуть, перезвоніть на другий номер, бо в них там два номери. <laughs> Дзвоню на другий номер, не беруть трубки. Я взяв через пару днів, знов заїхав туди. Кажуть, позвоніть нам завтра зранку. Ну, відповідно, завтра зранку я знов позвонив, ніхто не брав трубку. І так воно, коротше, довго якось все тягнулося. Я вирішив поїхати на інше СТО, туди, де я ніколи не їздив. Приїхав я, кажу, так і так, щось там стукає. От, вони кажуть, давай заїжджаємо на яму. Заїхали на яму, залізли, подивилися. Ну, візуально нічого не видно, подьоргали там, по... кажуть, вроді все нормально, але треба лучше взяти на підйомник, бо з ями так нічого не видно. Лучше на підйомник, щоб там подивилися хлопці. Записався я на підйомник, приїхав на підйомник, подивилися. Кажуть, все нормально, підважив там, ну довго все роздивлявся, знаєте, на підйомнику, все нормально, кажуть. Кажу, не може бути нормально. Кажу, щось стукає, дивіться. Ну, дивляться далі.
Ну, ну бачу, що нічого не знаходиться, все нормально. Я взяв дротика і так е, стукаю і розказую. Кажу, отакий звук має бути, особливо коли їдеш по ямах. Хм. Почали стукати, піджимати, підважувати. І чуємо так дик-дик, стукнуло десь там щось е, зліва в балці. Там вона, типа, такою, як шкат... ну там є таке, що там як щось покласти, то воно там може лежати. От. Кажуть, камінь, значить, залетів. Ну, я теж подумав, камінь. О, думаю, то добре. Щось там раз-раз, але рукою не можна долізти. От, попробували. Е- що то там зробили, не пам'ятаю, ну якось рукою не можна було долізти. Взяли, поняли, що то болт якийсь металевий. Е- металевий болт. От, взяли магніта такого, що вигинається, зараз такі продаються, там залізли туди, <laughs> витягують. От, а то не болт, це кусочок вітка пружини. І воно там дин-дин-дин-дин-дин зеленчало. Ну, кажуть, <clears throat> будем, треба міняти. Кажу, а у вас є такі пружини? Е, кажуть, нема. Ну, все, значить, я замовляю пружини. Замовив пружини і будемо міняти. Позвонив, я сказав, все, пружини в мене є. Коли на новій пошті вони мені прийшли, я забрав. Пружини я купляв, може, я не знаю, там, коли я показував ті старі пружини, G-Force, G-Force, якась фірма швейцарська така. Ну, по ціні вони коштували вісімсот тридцять гривень за одну пружину. О, це важливо для мене зафіксувати, щоб я потім переглядав собі. вісімсот тридцять за одну, але відповідно треба міняти дві, тому що їхній ресурс вийшов. Хоча сказали, що лопнула одна. Замовив я ті G-Force по вісімсот тридцять гривень, вони мені прийшли, на новій пошті я забрав. І дзвоню на СТО, кажу, все, є пружини, коли можна міняти. Він каже мені, а нова пошта там недалеко від СТО, під'їдь, я гляну на них. Глянув, каже, о, це нормальні пружини. Ну, дійсно, вони нормальні, тому що по ціні там ще тільки японські були по тисяча сто п'ятдесят, а решта там все було дешевше. От. І каже, так, значить, приїжджаєш, приїжджаєш там в такий-то день, не пам'ятаю, який то день, на восьму годину. Тоді появиться світло, бо ж, розумієте, зараз світло виключають там по графіках. Приїхав я на восьму годину в той зазначений день, а світло тоді не появилось, а якраз відключили, і до десятої його не має бути. Значить, приїжджай на десяту. Поїхав я додому, приїхав я знов. А от, ну, хоч це не сильно затратно, але я просто так скажу для цікавості, що на теперішній момент по вартості пального і по розходу це один долар мені, туди й назад з'їздити це один долар.
По затратах пального і по теперішньому курсу. Ну і приїхав я в десять годин. Так, він там позаглядав, позаглядав, каже, ага, у вас тут так, там многоричажка, значить, що ж, значить, е- якщо воно погано буде відкручуватись, якщо там не змазано графітною смазкою, значить будемо обрізати регулювачні болти, тоді піде передок, перекоситься, тоді прийдеться робити розвал і сходження. От, і, ну, я то все зроблю, але в тих проміжутках, коли буде світло. Добре, кажу. Але так, кажу, якщо не буде відкручуватися, то не будемо робити. А якщо буде відкручуватися, то будемо робити. Ну, але якщо не буде відкручуватися, то не то, що там зовсім не будемо робити, просто я ще подумаю. За- заїхали на підйомник, чик, підняв він. А там як? Так як в лікарні. Один лікар ходить там, всім каже медсестрам, що робити, а інші там відкручують то, що він каже, мастер. От. І він сказав, відкручуй там до одного, він відкручує. І через пару минут прийшов, каже, що там відкручується? Той каже, ну, так не відкручується, зараз якийсь, якимось там усилителем візьму і відкрутиться. Той каже, ні-ні-ні, нічого не відкручуй, так, ні, усилителем ні, так, треба відрізати їх, воно має легко відкручуватися, треба відрізати їх, от, і буду то все потім робити. Я кажу, ні, то закручуйте назад. І от такий принцип, що, ну, так само, як з лікарями, так само і зі всім. Треба порадитися в кількох лікарів, коли хтось тобі один діагноз поставив, чи так само, як на СТО, треба ще кудись заїхати. Тому що потім я все-таки добився на своє СТО, ну там реально загруженість серйозна. <clears throat> Добився я на своє СТО вже, ну, поїздив, подзвонив, поїздив, подзвонив. Думаю, буду дзвонити, поки не домовлюся. А що, мені легше в якесь інше місто їхати консультуватись? Ні, то буде затратно. От, і я дзвонив, додзвонився, записали мене через тиждень. І от сьогодні понеділок, я зараз їду з СТО. Заїхав я, ну, все так, все чітко, от що я туди зразу їздив, мені зразу там сервіс сподобався. Давай ключі, чи ключі дав, там саменькі, все заїжджає, виїжджає, все там регулюють, вони все професійно підходять. Не так, що там, ну, в общем, словами важко передати, ну просто чик, все зробили. Кажу, мене тут, кажуть, ви можете півгодини побути чи ні? Запитали, кажу, можу. Добре, вони підняли там, я вийшов. От, е- вони підняли, зробили все. Я бачу, вже виїжджає моя машина. Реально десь минут тридцять пройшло, виїжджає моя машина. Кажу, що, вже зробили? Каже, да. Кажу, поміняли дві пружини? Да, каже, що там їх міняти?
Я дивлюсь, реально, був зазор такий е, між колесом і крилом, ну, такий маленький, машина низька така стала, а коли вона виїхала, я бачу отак, реально видно, що щось помінялося в машині. Каже, було дві пружини лопнуті, ті старі мені віддали. І, до речі, на тому СТО, де я так думаю, що або вони не вміють, або просто хотіли розвести мене на лишню роботу, яка би коштувала мені дві тисячі гривень, які зараз на дорозі не валяються. От. І там мені сказали за заміну однієї пружини триста гривень, а тут мені дві пружини поміняли за чотириста. Кажуть, буде коштувати чотириста гривень. Кажу, то одна чи дві? Дві, каже. А, добре. Ну, так відрізняється. Так що треба питатися. І хорошу репутацію здобувають ті і заробляють гроші ті, що, ті, що отак добре підходять до клієнтів. Оце мені сподобалось в Гребінці біля вишки, там, де була автошкола, мені все класно зробили. Я завжди, як колись один раз заїхав, там, я розказував, є в мене ролик на каналі, мені сподобалось так само і зараз мені там сподобалось, все швиденько зробили, віддали мені ті старі пружини поломані, от, і поміняли на ті G-Force. І, <clears throat> ну, взагалі класно, відразу навіть управляємость відчувається, їдеш машиною, ну, відчувається так більш впевненіша машина, впевненіше почувається. А то, коли я заїжджав на це попереднє СТО на яму, там перший раз, як я розказував, там кругом ями є такий п'ятисантиметровий висотою бортик. І я так заїжджаю, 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 і задком доїхав вже так, і там чую, щось черкануло. Я зупинився, ну і той каже, щось черкануло. Каже, що то в тебе така низька машина? Кажу, не знаю. Каже, в нас ніколи, каже, ніяка машина тут не черкала, той бортик не є високий. Ну, машина, коли амортизатори ті поламались, так просіла, що воно не відчувається, ну, ти ніби їздиш, воно не впл-. Я питав там на СТО, на що це може вплинути. От, вони кажуть, ну, якщо сама балка, вона грає там на салінблоках, і пружини допомагають, і виходить, якщо сильно десь будуть якісь удари, чи перегрузи, чи ну, якісь такі, що там, то просто може салінблок вискочити. Але ну, я так не їздив, ні, старався, ми тільки двоє з Іванкою, ото там деколи в село переїжджали. А так, щоб там щось сильно так возити, ну я таким не займався. Я думаю, де вони мені могли лопнути? Кажуть, що був перегруз? На тому першому СТО ще питали мене, що перегруз був? Я кажу, та вроді би ні. А потім так з Іванкою подумали, ну коли ми в Закарпаття їздили, та то реально машина так сіла, ми ж нагрузили, грузили скільки влізе. От, але ж треба зважати також на вагу, не скільки влізе, влазить, то влазить, але... І от мені сказали, що там пружини стояли, машина зі Швейцарії, сказали, там вони по тих метках кольорових дивляться, які є на пружинах, сказали, що пружини стояли такі дуже легенькі, як для Європи, ну нічого не возити. Ну от я думаю, що коли я їздив в Закарпаття, То я їх і тоді поламав. От. От так могло бути. Або ще коли їдемо в село там літом раз, а потім назад багато всього веземо. Ну, але то їдеш по трасі, не повинно би ламатися. Ну, в общем, не знаю. Поламались та й поламались. Замінив та й замінив. Коштувало вся заміна мені чотириста гривень, ну і на чай хлопцям залишив. Так що я дуже задоволений, дуже щасливий і знаю, ще раз підтвердив для себе, на яке СТО потрібно їздити, і ще раз підтвердив, от, що треба консультуватися в кількох місцях, а не в одному. Отака історія з моїм Сеатом трапилась. Шкода, що нема відео там на підйомниках, як піднімали. Я все поступово записував. Ну, десь пропали мені ці, ці відео. Пам'ять в телефоні не безмежна, лише сто двадцять вісім гігабайт. І я десь їх видалив случайно, бо вони вже там пару тижнів, а мені треба було на нові. Так що підписуйтесь на канал, все буду цікаво розказувати, що відбувається в житті. До нових зустрічей, пока.